Доброго дня! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Давайте знайомитись, я АДВОКАТ Ірина Стадніченко і мій сторіс сьогодні присвячений темі, чому не варто економити на адвокатові, як вчасно отримана консультація може забезпечити гарантію виконання ваших прав і позбавити вас певним чином від виконання обов'язків. Для того, щоб отримати консультацію, вам необхідно зателефонувати за номером телефону нуль дев'яносто п'ять сто тридцять нуль триста шістдесят три і записатися на консультацію до адвоката. Консультація відбувається як онлайн, так і офлайн, в залежності від місцевості, де ви проживаєте. Тому питання, якщо у вас виникли якісь юридичні питання, які потребують нагального вирішення, і щоб не створити інших небажаних умов, то ви можете скористатися такою нагодою і записатися на консультацію.